Вітаємо всіх глядачів, ви на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Всім, хто жаліється про японця, якому 30 років, для вас KUBOTA FT25 2015 року випуску. У нас раніше, мені здається, був 13 рік випуску, найновіший трактор. Так от, KUBOTA серії вже FT. Давайте про неї поговоримо. Під капотом 3 циліндри, дизель. Він, як завжди, вже є повністю обслужений. Новенький акумулятор стоїть в трактора. Так, піднімаємо капот. Потужність тракторця 25 кінських сил. Наступним міряємо колію. Колія по центру передніх коліс. До речі, передня резина, я бачу, що я думаю, що ви зауважили, що вона замінена на БКТ 7х14 розмір, 110 см колія даного тракторця. А от задня резина ще рідна Falken, розмір 11,2 на 24. Диск нерозбірний. Трактор комплектується ґрунтофрезою. Його рідна ґрунтофреза приїхала шириною робочою 150 см. До неї є швидкоз'єм, є автопопадач кардана. Позаду тракторця стандартна трьохточкова навіска, ну, нічого особливого, є боковий нівелір, зупинятися на цьому не будемо. Вага такого апарату приблизно тонна 200. І є, до речі, сонцезахисний дашок, що також досить зручно. Далі по комплектації. Гідравлічна коробка перемикання передач, напівавтоматична, 8 швидкостей вперед, 5 швидкостей назад, 3 діапазони. Тобто, перемикаючи саму швидкість, зчеплення витискати не потрібно. В принципі, зараз покажу, як це працює. Гідропідсилювач керма присутній. Напрацювала дана модель 793 мотогодини. Педальний вузол, зчеплення, роздільний тормоз, газ – все просто. Вал відбору потужності, 3 швидкості вперед, 1 швидкість назад. Ну і механічне підключення переднього моста. Трактор, звичайно, що в нас повнопривідний. По праву руку вже абсолютно стандартно для всіх японських тракторів підйом опускання навіски, контроль глибини, ну і блок керування самою ґрунтофрезою. Ну і в принципі це весь трактор. Єдиний мінус цього трактора – це, звичайно, що його ціна, тому що відвалити доведеться за таке задоволення 13 тисяч умовних одиниць. Це в комплекті з фрезою ціна. Так, нейтральна. Трактор працює перфектно, він повністю обслужений, немає ніяких зауважень по роботі. Так, ну і хочу показати, як працює коробка. Збільшуємо швидкість, бачите, без зчеплення. І так само можна їхати назад, без зчеплення. Тут кермо крутиться пальцем. Дуже класно, дуже зручно. І є функція пам'яті фрези. І виворот керма, режим АД, оберт на місці.
Друзі, ось такий класний апарат є на майданчику місто Львів, кільцева дорога Сокільники. Хто хотів з японця щось новіше, може собі дозволити таку куботу. Я не сказав про те, що коробка є швидкісною. Ми бачимо приставку High Speed, а це означає, що швидкість руху буде понад 20 км за годину. Ще хочу сказати, що в нашій компанії є послуга Trade-in. Ви можете собі замовити таку куботу, свій тракторець здати нам для оцінки. Зв'язуйтеся з менеджерами. Всі контакти є в описі до цього відео. Весь асортимент тракторів є, як завжди, на нашому сайті. Підписуйтесь на наш YouTube канал. Всім дякуємо за перегляд. До зустрічі на каналі.